Сьогодні висаджуємо суміш трав. Два види орегано, два види розмарину і тім'ян. Для цього ми використовуємо універсальну торфосуміш. Наповнюємо горщики не повністю, для того, щоб ми потім змогли е, накрити їх плівкою і створити парничок. Ось так буде нормально. Горщики ми використовуємо не надто великого розміру і не надто велик-, маленького. У нас вони дев'ять сантиметрів в діаметрі. Ось так виглядають горщики, наповнені ґрунтом. І зараз починаємо висівати насіння. Воно дуже-дуже дрібне. Злегка пролили водою. Наше насіння залишилося на поверхні для швидкого проростання. Зараз вкриємо це все плівкою для створення парникового ефекту і зробимо невеличкі отвори по плівці.